Ради своїх депутатів запрошувати на сесії і на круглі столі, які їх стосуються. Як це не обов'язок? Це безпосередньо обов'язок. Це все записано в відповідних положеннях. Треба буде їх підняти, щоб, я думаю, всі зняли.
Ну, Пожалуйста, положение. Я бы очень хотела ознакомиться с этим положением.
Та треба ознакомлятись. Я думаю, давно добре про місцеве самоврядування, якщо конкретно буде треба.
Вот и почитайте, Пожалуйста,
Добре, я думаю, що це обов'язок голови викликати своїх депутатів на ті акції, які і на ті заходи, які касаються.
Вы инициируете вы. Вы должны приглашать, правильно?
Підприємці, підприємці.
Если это инициирует Антонівська селищна рада, мы это делаем. Если инициируете вы, то вы заинтересованы в том, чтобы этот человек.
Вибачте, ми зацікавлені і ми попросили пана Горєлова запросити. Якщо він нам відмовить, якщо йому це важко, бо він має її контакти, а в мене їх немає, то добре. Якщо відмовить, то добре.
Контакт, но, честно говоря, не надо меня обманывать.
Добре, все.
Я думаю, что у вас он есть, просто вы это делаете через селищну раду. Через
Це ви зря так думаємо, ми робимо все офіційно. Ну добре, ми вашу точку зору зрозуміли, що ніхто нікому нічого не зобов'язаний, правильно? Ось. Ну ми запросили пана Горєлова, ну, його нам вистачить, якщо він не зможе запросити пані Сокол. Дякую велике, до побачення.